Чарльза звинувачують у корупції, Вільям лютує через співпрацю Гаррі із Netflix, а Кріс Дженнер робить все можливе, аби затягнути Сассексів в своє шоу «Родина Кардаш'ян». Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це новий випуск Royal News. Оглянемо події, які сталися в житті членів британської королівської родини за минулий тиждень. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Розпочинаємо, як завжди, з монархів, а точніше зі скандалу, в який днями потрапив король. Австралійський мільярдер Ентоні Прат звинуватив Чарльза III в торгівлі титулами. Газета The Nine опублікувала розшифровки таємних аудіозаписів, в яких Прат обговорював свої відносини з ключовими світовими фігурами, включаючи тоді ще принца Чарльза. В ході цих розмов мільярдер повідомив, що робив просто величезні донати на рахунок тодішнього ще принца Уельського, пише The Guardian. Говорить на записах Прат і про те, що отримував від радників Чарльза навіть записки з проханням пожертвувати вказану суму на знак довіри до принца. Але коли той став ближчим до трону, ті самі радники, мовляв, нібито попросили Прата припинити робити ці пожертви. Так би мовити, аби чого не вийшло, себто не спливло у пресу. Чарльз не хоче, щоб я повалив монархію, втім він також не хоче, щоб сплив скандал, з якого всі дізнаються, що він надав комусь лицарське звання в обмін на гроші, сказав австралійський мільярдер перед сходженням чинного короля Великої Британії на престол. Нагадаю вам, що у вересні 2021 року з тодішнім принцем Чарльзом вже спливав корупційний скандал. Принца звинувачували в тому, що підприємець із Саудівської Аравії отримав орден Британської імперії в обмін на пожертвування в один із благодійних фондів принца Уельського. Донат підприємця оцінювали в 1,5 мільйони фунтів стерлінгів. Газета Sunday Times написала, що одну з ключових ролей в цій угоді зіграв старший камердинер принца Чарльза Майкл Фосет. Пізніше його запросили на посаду виконавчого директора благодійного фонду принца Уельського. Нібито саме за участі Фосета і відбулась домовленість з саудівським підприємцем. Як стверджують в офіційній заяві Кларенс Гаусу, принц Чарльз нічого не знав про ті домовленості. Мені здається, що висновки тут і так аж занадто гучні, щоб їх ще озвучувати. На ваші думки з цього приводу я чекаю у коментарях. Royals, сьогодні не буде мого традиційного прохання поставити лайк, бо насправді я дуже налякана і дещо в шоці. Нам зняли монетизацію на каналі, і поки ми розбираємося, я почуваюся дуже наляканою, я чесно вам кажу. Також не розумію, з якої причини впали перегляди на відео, втім на це жаліються просто всі мої колеги на Ютубі. Тож я вас просто молю, просто от реально молю. Підписка, лайк і комент – це те, що нам справді зараз потрібно. Це те, що потрібно каналу, і це те, що потрібно мені для мого ментального здоров'я. Благаю, виділіть ці 3 секунди. Мені вкрай потрібна ваша підтримка, і я вам дуже дякую за розуміння.
Уельські пишуть, що принц Вільям лютує через те, що Гаррі продовжує співпрацю з Netflix, незважаючи на те, що стрімінг безжально експлуатує королівську родину. Нагадаю вам, що Netflix готується випустити шостий і останній сезон своєї популярної драми «Корона», яка хронологічно слідує життям королеви Елізабет. Все має нібито закінчитися подіями 2005 року. В останніх серіях також покажуть загибель принцеси Діани. І хоча сценаристи просто божаться, що все буде дуже делікатно і обережно, я думаю, це все одно дуже травмуюча подія для Вільяма, і, скоріше за все, він вже давно мріє про те, щоб медіа припинили спекулювати на цій темі. Але ви ж розумієте, це те, що добре продається, тому люди ще не скоро припинять це робити. Тож, як пишуть ЗМІ, друг принца Уельського розповів журналістам наступне. Вільям злиться на багато речей, пов'язаних з Гаррі. Його рішення працювати з Netflix, який безжально експлуатує королівську родину, безумовно є одним із найдратівливіших чинників. Неймовірно прикро, що Netflix знову і знову експлуатує його мати в такий спосіб. Він це не дивитиметься, це гидко. Мої співчуття Вільяму, я б теж просто на 100% не хотіла би, аби в тисячний раз дивитися, як кіношники відтворюють смерть мого тата. А як ви б поставилися до такої ситуації, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. А тепер до більш приємних новин. Принца і принцесу Уельських визнали найстильнішою парою в світі за версією модного дому Карен Мілен, який присудив парі оцінку 10 із 10. Ну, хоч хтось нарешті став гідним таких оцінок. У модних перегонах Вільям та Кейт випередили Бекхемів та Сасекських. Задля визначення найстильнішої пари року працівники модного дому проаналізували понад 5 мільйонів публікацій у соціальних мережах і пошукових запитів в інтернеті. Завдяки аналізу представники Карен Мілен виявили, що саме пара Уельських отримала найвище схвалення публіки за свої образи в мережі. Що сказати, вітаємо з заслуженою перемогою! Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які знаходять змогу та бажання підтримувати нас фінансово у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, вам просто особиста подяка за те, що ви регулярно підтримуєте наш канал та не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласочка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку, реквізити зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському аналогу Патреону сайті Донателло. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, це дуже важливо в наш час. Так, втім, звісно, ми притомні, про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби та задонатили на ЗСУ.
Сасекські. Про них, як завжди, найбільше новин, оце люди вміють підігрівати до себе інтерес. Тож стало відомо, що Меган Маркл і принц Гаррі можуть зіграти епізодичну роль у реаліті-шоу Кріс Дженнер «Родина Кардаш'ян». Про це повідомляє Mirror. Інсайдери, близькі до Дженнер та Сасекських, кажуть, що мама Джер намагається залучити членів британської королівської родини до свого шоу, оскільки їхня дружба розвивається. Це не випадково, що всі Кардаш'яни та Меган крутяться в одному колі знайомих. Кріс не хоче агресивно наполягати. Навіть якщо це лише камео, це величезна перемога для Дженнер, вважає інсайдер. За чутками, переговори між Сасекськими та Кардаш'ями досі на ранніх стадіях. Дженнер нібито прагне приєднати Сасексів до найближчого кола своєї родини. Ну, що можна сказати? Кріс Дженнер, як то кажуть, собаку з'їла на гарячих інфоприводах і на тому, як підігрівати до себе інтерес. Тож, з точки зору бізнесу, їй можна тільки поаплодувати. Як вам така колаборація? Чекаю на ваші враження у коментарях. Їдемо далі. Історикиня Теса Данлоп днями повідомила, що цього року на Сасексів не слід чекати на Різдво в Сандрінгемі. Наближається Різдво, і ми хочемо, щоб Меган і Гаррі внесли в бренд Віндзор трохи трансатлантичної напруги. Але не затримуйте дихання, оскільки Гаррі не з'явився в Балморалі цього літа, навряд чи він прикрасить Сандрінгем своєю присутністю, поділилася Данлоп своїми думками з журналістами. Як на мене, то давно вже було зрозуміло, що не слід очікувати на появу Гаррі та Меган на Різдво в Сандрінгемі. Родина розсварилася, тому очевидно, що свята вони захочуть провести нарізно. Але хай там як, але мій обов'язок просто нагадати вам, що на нашому каналі є просто два чудові відео про Різдво в БКР, яке вони таки святкують в Сандрінгемі, і про сам маєток Сандрінгем. Після дослідження всіх королівських маєтків я зрозуміла, що дійсно Сандрінгем мені подобається найбільше. А який з маєтків подобається вам, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Я чекатиму, буде дуже цікаво почитати. Ну, а на цьому поки все. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Тож, традиційно, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.